Вітаю, друзі! Я продовжую показувати свої рослини і розповідати, як вони живуть. Це цикас. Дуже-дуже був зачуханий, купив я його на розпродажу, буквально взагалі там за мінус 80%, і посадив ось такий прозорий, вірніше, не порожній, горщик. І ви можете побачити, як у нього розвивається коренева система. Перший раз я його посадив у ґрунт такий дуже вологоємкий, і він у мене просто згнив, коріння згнило. Було ще два листочка, вони пропали, а ці вже виросли у мене. Він, можливо, капельку змінився, але майже не змінився. Але ось ці корінці стали такі більш жирнючі, товсті. Плюс видно їх ось тут, як вони ростуть, ви бачите. Вони закрутилися. Є у мене думка його пересадити, хоча б зараз не впустити. Бачите, які товстенькі корінці розголуджуються там. Дуже-дуже такі цікаві. Так от, я всім раджу, по-перше, вирощувати у прозорих горщиках не лише орхідеї, а в орхідейних горщиках можна вирощувати різні рослини для того, щоб бачити розвиток кореневої системи. Якщо ви не хочете або рослині не треба, щоб коренева система бачила світло, то можна поставити у темне, непрозоре кашпо. Це не проблема абсолютно, але у прозорих горщиках вирощувати рослини абсолютно можна і треба. Що тут у мене за ґрунт? Ну, трошки зверху більше камінчиків, а тут є в мене також звичайний ґрунт, і він змішаний із лічузою. Лічуза – це пемза, це вулканічна, це цеоліт, камінчики і ще щось. А також є трошки, забув його, керамзиту і все. І все це з ґрунтом разом. Як я поливаю цей свій цикас? Бачите, ну, він нормально росте в мене. Раз десь на 2 тижні я занурюю його ось отак от у воду повністю, з добривами, без добрив, по-різному. І тримаю десь годину, може більше. Інколи забуваю, правду скажу, і <laughs> на цілий день. Але потім він стоїть ось так от у мене, не торкаючись до дна кашпо, там є простір, зайва водичка стікає, і тут абсолютно сухо, немає ні загнівання, нічого. Бачите, дуже багато повітря проходить і дуже нормально себе почуває. Хочу пересадити і додати трошки більше ще, можливо, глини, якоїсь, може, піску, щось такого. Ось така краса. Кому цікаво, раджу для цикаса такий формат вирощування. Дякую за перегляд, дякую за лайк і коментуйте, будь ласка. Всього найкращого.